Ну, якщо мали вільний час, от молоді, то як вони проводили вільний час?
А нічого, ой, йшли на дороги, по парі, співали. Е, і так вечір перейшов, а що неділі були танці, а будній день нема коли. Не було коли, бо будній день робили. Кінь ми робили, дзьобали, одні другим, ті мали коні, а ми не мали, то йшли за коні там до нього робити, а він йшов мені ворати, сіяти. Там.
А які танці танцювали?
А як, як то повісти, вальца, польки, коломийка, того, що пісня називала коломийка, ну по, по парі, одно. Одно, о, я з хлопом і то є коломийка.
Ага, ага, ага.
Баба, е, дівчина і хлопець. А вальця і польки таке, як тепер гуляють, а тепер гуляють тілово, а перше так ходив коло, все кругло йшло двадцять пар навколо кругленько.
двадцять пар поміщалося так от?
А перше ні, перше кругленько, тихонько, на середині ще пішло в середину гуляти, бо було велике коло, тільки хати, тільки навколо гуляти.
Ага, то навколо хати фактично танцювали.
Не в хаті, але в хаті, ну довкола такого, не таке було, куди хто хотів тепер як гуляє.
А, в хаті, ага, ага.